Так, друзі, привіт ще раз. Спробуємо а, таку зробити листівку. Вона в двох кольорах. Нам знадобляться фарби. Оберіть ті, які вам подобаються. Я буду брати відтінки бірюзового, синього, смарагдового, зеленого, і це буде червоний кармін. Я приготувала пензлик, як завжди, восьмого розміру. Буде в мене серветочка, якщо треба буде щось промокнути, чиста вода і гелева ручка. Ми малюємо одразу все пензликом, тому я трошки відкладу собі вперед свій ескіз, його не буде видно. Для початку я беру свою улюблену бірюзовий кобальт, але ви можете взяти будь-який блакитний, якщо ви захочете, якщо у вас немає бірюзового, трішечки домішати до нього смарагдового зеленого, і це може бути близький за кольором, близький колір. А також ви можете будь-яку фарбу взяти, яка вам до вподоби зараз. Це може бути і відтінки жовтого, ну, наприклад, або відтінки зеленого. Візуально я розділяю свою, свій аркуш на дві частини і вимальовую отак от, трошки не за перспективою, такий горщик. Додаю якомога більше води. Мені треба, щоб перший шар був такий достатньо прозорим. Вимальовую, отут от в мене буде, я буду, можливо, трошки крутити аркуш, не знаю, зараз подивимося. І ви можете, наприклад, одразу, давайте трошечки, отут у нас було розділення верхньої частини до нижньої. І цим бірюзовим кобальтом я додаю темні якісь ділянки. Поки в мене вологе все, поки... Так, трошки синього кольору, яскравий синій в мене. Можете прям змішувати з тією фарбою, що є. Мені завжди подобається, я не раз казала, ще раз повторю, що якщо ми змішуємо фарби, вони одна в іншу перетікають. Вони наче так товаришують одна з одною. Можна ще додати третій колір. Я візьму, наприклад, фіолетовий, додам до цього всього, це більш темніший такий. І на самих темних ділянках додам такого кольору.
І, звісно ж, у нас тінь під цим горщиком. Ми її вмальовуємо. Трошки в мене більше розковзається все, ну нічого страшного. Повертаюся знову до бірюзи, бірюзовий кобальт мій. І в мене в цьому горщику буде стояти олівець. От я його прям так малюю. Олівець підточений в мене такий, гострий. Розмиваю отут, от в мене світло буде з правого боку, я трішки розмиваю його. Так, чуть-чуть додам до бірюзи, чуть-чуть синього. Далі в мене будуть два пензлика. Буде пензлик в мене круглий. От ми одразу знайомимося з пензликами. Пензлі бувають різні, бувають круглі, овальні, овальні сточені, ну, овальні верхівка, це в пласких пензликах. Є як опахало, як воно веєр називається. От в мене буде пласка така, такий плаский пензлик і пензлик круглий. Да? І поки ми малюємо, то ми можемо собі і дізнатися, що, наприклад, пензликом, оце круглий пензлик, тут він тоненький, він може бути будь-якого розміру, бувають від нуля до там, десяти чи більше. І точно так же плаский пензлик також буває розміром там, від якогось до якогось. Від розміру залежить його товщина, да? Тобто чимось він вимірюється. Отут от е, ворсинки завжди металева штучка стискає, а сам, сама основа пензлика може бути будь-якого кольору. Ми, я додаю синього-блакитного і трішечки затімняю оці всі сторони. Бачите, воно трошечки підсихає. Далі. В мене будуть йти листя і буде якась квітка. Я звертаюся до свого зеленого смарагдового. Це холодний відтінок зеленого, в нас все холодного кольору. Немає такого теплого, тому якщо б були теплі кольори, то можна було використовувати, наприклад, там зелений трав'янистий чи якийсь ще. Але в нас малюнок вимагає якоїсь такої стилістики холодної. Ну і зараз зима, воно дуже так Хотіла теж щось от зараз подумати, що сказати про холодний і теплий відтінок, тому що і жовтий, наприклад, це вважається теплим, але жовтий лимонний, він холодний. Якось треба буде на цю тему подумати, що сказати цікаво. Так, далі. І отут в нас буде трошки нахилене таке. Листівка називається «Нехай квітне магія твоєї творчості», а можна і собі на її намалювати, моєї творчості. І от творчість, вона різна, да? Вона може бути така, трошки набирає якихось сил, чи навпаки, от буде такий у нас. До цих поки що воно таке ще в нас достатньо вологе. Можемо взяти синю фарбу обережненько і поставити отакі краплиночки. Спробую, я вже підсихає, да? Вже підсихає. Угу. Обережно. Так, трошки в нас все підсохло, у нас ще залишилися квіти, і нам можна взяти, все зробити більш таким конкретним, чітким. Я беру синю блакитну фарбу і ще раз провожу, візьму ще кобальт, змішаю. Хочу далеко від нього не відходити. І провожу обережно тут. Стараюся сильно не замальовувати те, що в нас є, бо ці всі розводи, в цьому ж вся фішка і акварелі. Але якщо я по сухому зараз почну це, ну, надавати такої сильної якоїсь, сильний акцент фарбам, воно, я його загублю і якраз всю цю красу загублю, яка мала бути. Так, ми можемо взяти, я зараз подумаю, фіолетовий, напевне, ні. Давайте ще візьму, тут в мене якийсь є ультрамарин, по-моєму, це. І його ще обережно додам. І смарагдовий ще трошки для, до ультрамарину.
А ще треба взяти, тут в мене немає чорного кольору. Зараз. Хочу, цей колір мені дуже подобається, називається індіго, але в мене немає тут в росі чорного. Але якщо змішати синій, немає ні чорного, ні, ні цього кольору індіго. Але якщо змішати чорний от з цим синім, то ну, не можна сказати, що і фіолетового ще трішечки додати. Не можу сказати, що прям вийде індіго, але щось таке, щось таке буде. Бачите, такий глибокий, синій, наче хмари, от коли починається гроза, і от коли хмара, як це, ну от вниз, вниз її, коли вона відображає землю внизу. Наверху ж вона біла, ну це грозове, грозова хмарина. І от цим от кольором, який наче індіго, я змішала фіолетовий, чорний і синій. І бажано, щоб синій і фіолетовий вони були, їх було більше. І от трішечки таке вимальовую. А я, бачите, більше беру фарби, я прямо аж більше, чим треба. І я пензликом її забираю. Є. Ну, взагалі, можна і на цьому зупинитися, да, і воно достатньо таке цікаве у нас виходить. Але в нас ще є квітка. Можна ще поставити такі штуки, поки я... Е, взагалі крапочки ми ставимо наприкінці, але поки я тут в цій фарбі, то я трішечки додам цих крапок. Так. Це така магія листя. Дуже мені подобається ця листівка, не знаю чому. Щось мені таке є. Так, і ми робимо основу для наших квіток. Тобто квітки будуть отут, от, десь вони будуть йти. Такі є.
І тут трішечки. Трошечки внизу, тому що воно стоїть і дуже біла така штука, тому я розмию отут от фарбу водичкою, просто щоб воно підсохло. Так, квіти. Квіти в нас також будуть холодного кольору. Червоний холодний, це в нас іде або кармін, або краплак, або маджента, тобто такі якісь рожеві. Червоні теплі, це алий, вогняний, там, ну, пошукати ближче до помаранчевого. І ми дуже такі вони прям холодні в мене вийшли. Малюємо якусь таку квітку. От вона кудись туди дивиться. Є. Взяла трошечки, це два кольори, я зараз вам скажу, як вони називаються. Підгляну. Маджента рожева і кармін. Кармін, це була в мене маджента рожева, і кармін, він ближче до червоного. І от я якісь вкраплення роблю цієї квіточки. Знову беру мадженту рожева, бачите, яка вона така. Я думаю, який це може бути, яка це може бути квітка такого кольору у нас. Оця квіточка в мене заходить за пензлик, тому він її зупиняє, її контури. Якщо треба трішечки прибрати нам фарбу, пензликом можна. І знову беру кармін і роблю такі вкраплення. Гарні квіти в мене, так? Ну, тут вже висохло навіть. Цими фарбами обережно, о, тут все в нас прям розтікається, ну нічого, малюємо сердечко. У мене три сердечка таких великих, наприклад, і два маленьких. А тут у нас можуть бути якісь крапочки йдуть. Чи просто, чи візерунком, як захочете. Може, у вас буде якийсь візерунок на, цій, на цьому горшечку, подумайте. Можете постукати пензлик, щоб всякі такі штуки розбризгати. А я поки що, так мені хочеться по... потицяти.
Так, тепер нам треба дочекатися, щоб воно все підсохло, бо нам треба обвести це лайнером або гелевою ручкою. І останні штрихи до цього всього маджента фіолетовий. Зараз я подивлюся. Маджента фіолетовий синій. Трошечки знову додаю темряви. Хочеться, щоб воно було контрастніше. Угу. І тут вже я а, поставлю паузу, а в нас вже майже все готово. Нам треба дочекатися, щоб воно підсохло, доробити отут от сердечки, може і не дороблювати, може ми зараз його наповнимо фарбою. Буде так. Так, друзі, на десять хвилин вимикаюся, відпочинок. І потім зустрічаємося разом з гелевою ручкою і все дороблюємо. Так, ну що, трошечки все підсохло. Беремо наш гелеву ручку і починаємо. Тут, звісно, вийшло воно таке все е, менш роз, розтікаючись. Зараз і ми вимальовуємо. Спочатку малюємо горщик. Ще трішечки я просто малюю так і відчуваю, що він ще в мене трішки мокруватий. Угу. Пензлі в мене підсушені, і я вимальовую, які вони. І тут вже можна деталі, як отут от вижимається залізна ця штучка. Можна навіть номер поставити. Плаский пензлик. Також його ворс ми вимальовуємо, ворсинки. Тут ще якась така штучка є. Олівець.
Такі. Тут вже як ви хочете. Причому ви можете навіть намалювати декілька олівців, які є, і яких ми не намалювали фарбами. Вони будуть такі листя. Ми, наприклад, зробимо листячко таке, у нас буде смугасте. Є. Тут в мене залишилося місце зверху для напису, а тут ми будемо зараз думати, куди нам його поставити. Ви можете навіть такі штучки намалювати ще. Можете намалювати якісь квіти чи стрючки, які йдуть з цієї рослинки, якщо є бажання. Смуги малюємо, малюємо листячко гарне. Є. І от сюди листячко в мене заходить. Отак я його вимальовую. По квітам, дивіться, тут вже теж, як ви хочете. Можемо трішечки так надати якусь таку, от такі штучки, щоб було цікавіше просто. І тут вже нам треба додумати, як ми бачимо в цих плямах, що там за квіточка така. От що нам, от така в мене оця, наприклад, розкрита. Чимось вона схожа на мак, да? Може, це не мак. Я просто думаю, яка квітка може бути от в домашніх умовах зараз взимку. Мені здається, дуже багато зараз квітне такі стрілки, і вони всі як такі, назви не можу пригадати, але вони всі такі, ну, геометричні, такі правильні. А тут у нас така квіточка розхристана. Ну, ми її намалювали. Тут бутончик можна намалювати. І тут бутончик. І малюємо сердечко. Це просто цікаво, намалювала бутон, думаю, чотири квіточки, треба ще п'ятий бутончик. А потім згадала, як друзі писали, що в Європі зовсім немає значення кількість квітів, яку ти купляєш, можна І більше, і менше. Бачите, можливо, тут не вистачає трішки все-таки такого червоного кольору. У нас воно пятно таке поплило, воно прикольне на самому, ну от справді, от воно мені подобається. Але якогось такого червоненького можна додати. Можна так і залишити, щоб воно висохло і просто було. Зараз я спробую, а якщо я... Ну, нехай. І трошки отут от я ще додам, бо воно все розтеклося і пропав насиченість цієї фарби пропала. Насиченість кольору. Отак. І, до речі, ви також можете глянути, от що, що б вам хотілося, щоб такого додати ще. Можливо, отут такі крапочки. Бачите, все рівно тут не підсохло, ще воно розтікається. Отут, до речі, теж така цікава штука. Зараз я її оп, і зробила так. Все. Ну, дивіться, тут в мене напис є. Нехай квітне магія твоєї творчості. Тут в мене, я не знаю, чи маленькими буквами це написати. Давайте маленькими спробуємо отак. Нехай квітне магія твоєї творчості, чи моєї. Кому даримо, для того і підписуємо. Ну і можемо сердечко, бо в нас тут сердечки, і вони якось будуть гармонювати. Обов'язково ставте підпис, обов'язково підписуйте, яка сьогодні дата, який день, щоб потім це пригадати. І в нас вийшли такі гарні листівочки. Гарного вам дня, дякую, що дивилися, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, якщо вам сподобалось чи не сподобалось, щось, щось конструктивне пишіть пропозиції. Дякую.